Здрасте.
У меня не то на суфлере.
Ви чекали, ви просили?
No! No!
Ну ладно, але я все одно знімлю огляд на Wednesday. Але я сьогодні хочу поговорити не тільки про серіал, який зараз от вийшов і розірвав просто все на своєму шляху, але і поговорити про повністю всю історію сімейки Аддамс. Перед тим, як ми почнемо цей ролик, я хочу сказати велике дякую всім своїм патронам, а також спонсорам цього канала. Ви не зобов'язані це робити, але якогось хера ви це робите. Що вам треба від мене? Звідки у вас гроші? Ви що? Працюєте? Прости, господи, не балуйтесь, а то я вашій мамі розкажу. Батьком сімейки Адамса являється Чарльз Аддамс. Видно, що у чувака все добре з фантазією. В його біографії написано, що він був миленьким, хорошим хлопчиком, який лазив по кладовищам і розказував про смерть. Перший проект, де засвітилася сімейка Аддамс, були комікси про продавця з пилісосів. Чарльз почав публікувати свої комікси в Нью-Йоркері з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року до самої своєї смерті, тобто тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Крім чорного юмора, комікси ще відрізнялися тим, що жарти треба було шукати. От пам'ятаєте, раніше в газетах було оце «найди десять відмінностей», щось по типу того. І тут мужику кажуть, пора робить бабло, і запропонували зняти серіал. І тут репа зачесалася, бо у персонажів не було ні імен, ні фамілій, ні сімейних зв'язків, навіть характеристик не було. Тому автору буквально з нуля прийшлося писати персонажів. І так, наприклад, для малої з'явилося ім'я Wednesday, що означає середа, і всі, хто родилися в цей день, в печалі і в тоске. А ім'я Мартіші – це взагалі з англійської переводиться як гробовщик. Сам серіал вийшов у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році і всього там шістдесят чотири серії. Саме там з'явилася та сама знаменита пісня сімейки Аддамс. Я подивилася декілька епізодів, і сугубо моя думка, що це серіал свого часу. По-перше, він чорно-білий. По-друге, там закадровий сміх. Як мене вбити? Комікси були більш готичними, а серіал вирішили зробити сімейним і відправилися у сторону гумора. І в нас з'явилися тут батьки Мартіша і Гомес, які обожнюють один одного. Венздей, вся така мрачна. Бакслі. Ну, Бакслі – це просто Бакслі. Бабця-відьма, Дворецький, якого, до речі, не було в коміксі з самого початку. Рука Річ, а також дядько Фес. І от прикол зв'язаний з бабцею і з Фесом. В різних екранізаціях бабця була то мамою Мартіші, то Гомеса. В одній так взагалі вона була одночасно і Мартіші, і Гомеса. Ну, ми знаємо, да, сімейне діло, всі діла. З Фесом та ж сама пісня була, бо спочатку він був дядьком Мартіші, а потім став братом Гомеса. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році відбулася перша поява в Скубіду. І вже в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому з'явився перший мультсеріал по сімейці Аддамс. Персонажі схожі з коміксним варіантом, але Уенсдей там у рожевій сукенці.
I love you all. You're beautiful. And never forget that everyone is a princess.
Це все, що вам потрібно знати про цей мультсеріал. Вони намагалися ухватити хайп Скубіду, і тепер в них хата на колесах. Ну от рожева сукенція і хата на колесах не особо зайшла глядачам, і протримався мультсеріал всього лиш навсього шістнадцять серій. До речі, його показували на новому каналі. Ви взагалі таке пам'ятаєте? Бо я щось не дуже. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році з'являється пілотна серія нового шоу. Але на цьому й закінчилось. На жаль, я не змогла знайти цю пілотну серію, а може й погано шукала. В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році виходить Хеллоуін із сімейкою Аддамс, і там зіграли ті самі актори, що і були в серіалі шістдесят четвертого року. Серіал став кольоровим замість чорно-білого. Заміс там в тому, що Мартіша і Гомес відправляються на відпочинок, і аферисти, які дуже схожі на них, намагаються вкрасти весь їх спадок. Шоу не особо зайшло глядачам і довго не протрималось. І ось тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік виходить тот самий фільм, який ми з вами всі так сильно любимо. Ну, не знаю, як ви, я так точно. Була така ймовірність, що цей фільм міг зняти Тім Бертон. Але при всій моїй любові до Тіма Бертона, слава Богу, що він цим не займався. Бо я люблю цей фільм такий, який він є. Зйомками зайнявся Баррі Зонненфельд. Він, до речі, іще знімав «Людей в чорному». Все, що ви бачите на екранах, де Мартіша троянди ріже, чи Фес тримає лампочку у рота, це все прийшло або із серіалу, або із коміксів. Взагалі дуже влучно змогли об'єднати оцю атмосферу і серіала, і коміксів. Актори так взагалі цаца. Венздей зіграла Крістіна Річчі, і, до речі, коли вони з мамою йшли на прослуховування, то її мама сказала: пам'ятаєш Вайнону Райдер в Бітлджусі? Ти Вайнона Райдер. Так що да, Крістіна Річчі брала за основу саме Вайнону Райдер. Гомес і Мартіша – це взагалі топчик. Яка пристрасть між акторами. В мене... А, ха, ми не на тій локації сидимо. У мене в іншій кімнаті навіть постер висить з Мартішею і Гомесом. Дуже я їх обожаю, прям не можу. А дядька Феса так взагалі зіграв Крістофер Ллойд, який був знаменитий по фільмам «Назад в майбутнє». Я, до речі, в дитинстві цього якось не помічала. Я не знаю, чи є сенс розповідати про сюжет, тому що навіть моя бабця бачила його, але так, давайте биренько освіжимо пам'ять. Брат Гомеса пропав при якихось загадкових обставинах, і внезапно у адвокатеси сім'ї Аддамс є син, який дуже схожий на брата Гомеса. Тому мамця його всунула до сімейки Аддамс, щоб він зміг вкрасти всі грошенята. А під кінець виявляється, що оцей самозванець – це насправді рідний брат Гомеса. Взагалі, з самого початку хотіли зробити так, щоб цей самозванець все-таки не був братом Гомеса, Але він був такий кончений, що зміг вписатися в сім'ю. І ця ідея настільки не сподобалася всім акторам, що все-таки вирішили, що він буде рідним братом Гомеса. У фільму вже ж є свої мінуси, і навіть той же сюжет такий з натяжкою, але він настільки прекрасний, що ці всі мінуси ти не помічаєш взагалі. Там настільки гармонічно змогли об'єднати оцю сімейну картину разом з готичним. Як в наш час ти можеш назвати фільм, де є кров, ножі, пристрасні поцілунки сімейним, ви мені скажіть. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році виходить іще один мультсеріал, і дякую, хоча би там Wednesday не в рожевій сукенці. Зато Гомес тепер в рожевому піджачку. Всього вийшло тридцять дев'ять серій, і мультсеріал вийшов такий, знаєте, дуже легкий для сімейного перегляду, чисто зранку подивитися для малечі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році виходить друга частина фільму «Цінності сім'ї Аддамс». Вони знаходяться чисто на грані, по краю бігають, там стільки дорослого гумору, але при тому всьому воно все ще залишається сімейним кіно.
У наших батьків теж дитина.
Але у них був секс.
Я мріяв, що, можливо, настане день, коли я когось зустріну. Такого ж.
Але ж є рука.
Гомеса Мартіші з'являється дитина, яка із такого вусатого імпозантного чоловічка перетворилася в кудряву малишку. То дитину відбілювач положив, а дітей відправили до лагеря, а Фес знайшов собі дівчину, яка хоче вкрасти його гроші і вбити. Самі історії по собі вони цікаві. У кожного персонажа є контраст з реальним світом. Дебі так взагалі не перевершена. Я так обожнюю таких персонажів, ви би знали. І проблематика даної частини в тому, що якщо сімейку Адамс розділити, то вони стають слабішими. Але тут і прикол. Із-за того, що дуже багато чого відбувається на екрані, мені, чисто моя думка, що частина вийшла перегруженою якоюсь. На жаль, друга частина не збирає такої ж каси, як і перша, вона провалилася. Ходять слухи, що повинна була бути і третя частина, але із-за провальної каси вони не розпочали зйомки. Але інші говорять про те, що третю частину не зняли із-за того, що помер актор, який зіграв Гомеса. У нього стався інсульт від раку, і, до речі, під час зйомок він вже хворів і знімався буквально через біль. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році з'являється ще один фільм, який називається «Об'єднання сімейки Аддамс», і виходить він на ді ві ді. Все саме прекрасне виходить на ді ві ді. Акторський склад повністю весь змінили. Гомеса тепер грає Тім Каррі. Він знаменитий по фільмам «Воно», а також «Сам удома». Актор не перевершений, але просто не туди попав. А Мартішу зіграла Деріл Ханна. Вона знаменита по «Вбити Білла». Цікавий вибір. Взагалі, з самого початку це повинен був бути серіал. Але все переіграли, з нього зробили Фільм, і прям видно, наскільки він дішманський. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році виходить ще один серіал під назвою «Нова сімейка Аддамс». Це ремейк серіалу тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, і там буквально є серії, які перезняли один в один. Всього серій шістдесят п'ять, і виходили вони на Jetix. У дві тисячі десятому році по сімейці Аддамс виходить мюзикл на Бродвеї. Йопарний ти бабай. Я вам вже казала, як я відношуся до мюзиклів. Поки я монтувала, я дізналася, що є ще один серіал, який називається «Доросла Уенсдей». Ну, я так розумію, там про дорослу Уенсдей. Я дивитися не збираюся, так що взагалі воно візуально нагадує мені мій всратий косплей.
Oh, Wednesday's at that very special age when a girl has only one thing on her mind.
Boys.
Homicide.
А в дві тисячі дев'ятнадцятому році виходить мультик на основі коміксів, який заполонив весь TikTok. Не замыкайся в самом себе, ведь ты можешь быть такой, как все. Це дуже странний продукт. Він буквально починається з того, як Бакслі літає на ракеті, а дім у них живий, і Мартіша поїть його кавою через унітаз. І такий абсурд кожну секунду, таке відчуття, ніби вони не можуть нічим іншим зацікавити. Історія у нас про те, як є шоу «Школа ремонта». Пам'ятаєте, раніше таке було? Жіночка ходить і перероблює хати, де будинок Адамсів весь такий готичний стоїть на верхушці гори, а знизу одинакові рожеві домики, мені дуже сильно нагадало Едвард Руки-ножниці. Ну, мамця голову піднімає і бачить, що золота жила її чекає. А сімейка Адамсів отака: о, віддала, дарю. Ну, мала розізлилася, що їй отворот-поворот дали, підговорила все місто, і пішли вони громити хату сімейки Адамс. І тут жителі міста розуміють, що Адамси та звичайна сім'я виявляються, які просто люблять один одного і все. Тому вони здружилися, відбудували заново хату, і тепер в них будинок рожевий. А, і ще також Венздей в школу пішла і стала носити рожеві сукенції.
Я більше не можу. Гоп-гоп чи не гоп. Борис?
Знаєте, Адамси завжди були ізгоями. Це було і так зрозуміло. Це ніколи не являлося головною проблематикою. Так цей мультфільм бере те, що на поверхності, і робить з цього проблему. Саме банальне. У дві тисячі двадцять першому році виходить друга частина, яка називається «Сімейка Аддамс. Горящий тур». Так от вчора я влаштувала собі марафон сімейки Аддамс, і оцю частину я додивлялася через біль. Все, ми забуваємо про цю жіночку в першої частини, яка школу ремонта вона має. Вона, до речі, почала зустрічатися з Фесом. Все, її нема, забули. У цієї жіночки є ще донька, яка стала подружкою Уенсдей. Все, про неї теж забуваємо, її нема. А вона, до речі, в першій частині теж вирішила з Уенсдей тепер жити і стати частиною сімейки Аддамс. Нам розповідають те, як вони відправилися на відпочинок і приправили це все, що Уенсдей не їх рідня донька.
Її підмінили в роддомі. Там мужик, який якоби батько Венздей, вчений, і, боже, він перетворився на петуха.
Маринка, не чуди.
І ось ми нарешті добралися до серіалу дві тисячі двадцять другого року «Wednesday». Зйомками займався Бертон, але з самого початку це мав бути ляльковий мультфільм. Але, на жаль, нічого не задалось. І мені так шкода, бо лялькові мультфільми я просто обожнюю. Історія, розказую. У нас є школа, яка називається Невермонт. Там теж і кровосісі, і собаки сутулі, а ще риби дохлі.
Under the sea.
Їх називають ізгоями, і вони намагаються якось уживатися з людьми, але не особо щось там виходить. До цієї школи якраз таки сімейка Аддамс віддає свою доньку Венздей. Їй там триндець як не подобається, вона хоче дати по газам і збіжать звідти. Ну тут поїхали, поскакали, вона дізнається, що був якийсь мужик, який жив сто п'ятдесят років тому назад. Він вбивав ізгоїв. І з цього всього заміса вижила тільки родичка сімейки Аддамс. І вона якраз таки порішала мужика, але він то не дурний, знає техніку клонірування. У нього є нащадки, які займаються тим самим, що і він. Та крім цього, у цих нащадків іще й монстр свій особистий є. Ну і от всі вісім серій Уенсдей бігає, намагається розгадати, хто в цьому всьому замішан, хто такий монстр, хто нащадки, хто такий мужик. І на що я взагалі поступила в цю школу, ви мені скажіть. А в кінці так взагалі вечірка почалася, бо цього предка оживили, і він пішов займатися тим, чим любить.
Шашлык, шашлычок, шашлычочек.
Що я можу сказати з приводу цього серіалу? Вам не здається, що Венздей трошки стара? Зараз би двадцятирічним говорити про те, що вони старі. Просто вона не особливо виглядає на підлітка. Скільки їй там повинно бути? п'ятнадцять-шістнадцять, але не дивлячись на це, актриса підібрана прям дуже ахуєнно. Яке б культурне слово підібрати? Да ахуєнно. Вона мені дуже сподобалася, хоч протягом серіалу в неї і була одна емоція, але ця емоція була настільки різноманітня. Веселий камушек, грустний камушек, ахуєвший камушек. Те, в яких образах актриса з'являється на червоних доріжках, просто неймовірні. Вона навіть заради цієї ролі вчилася грати на віолончелі. Взагалі, якщо так подумати, Венздей там якийсь геній, на віолончелі грає, книгу свою пише, фехтуванням займається, якась дуже розумна, там зубріла, в цих в травушках, муравушках розбирається. Це вже якась не Венздей, якийсь Ейнштейн ходячий, їй-богу. З приводу акторів, які зіграли батьки Венздей, Гомеса і Мартіші. Дуже сильно на них всі накинулися, і дійсно між ними хімії ну взагалі ніякої немає. Ні пристрасті, нічого. Але ви ж розумієте, що цей серіал не про сімейку Аддамс.
Це серіал про Wednesday. Там взагалі з самого початку мали взяти вроді як на роль Гомеса Джонні Деппа, але із-за скандала Netflix від нього відмовився. І слава Богу, бо це б було би помилка. Джонні Депп би перетягував на себе все одіяло. Вся сім'я Аддамс повинна бути сірим фоном для Wednesday, головної героїні. Але там є епізоди з молодою версією Гомеса і Мартіши. Боже, в молодості вони, по-перше, прекрасні, а по-друге, от там якраз між ними є пристрасть. І я би з задоволенням би подивилася спін-офф про них. Чи приквіл, як це називається? Ну, я не розбираюся. <laughs> Ви що думаєте, я розумна чи що? Якщо на батьках не особливо акцентували увагу, то рука річ є майже у всіх епізодах, і я його просто обожнюю. Це мій самий любимий персонаж, я вам відповідаю. Туди ще залетів дядько Фес, і це ще один мій любимий персонаж. Його ця здібність зникати.
А меня нет.
А як він пчіл збирався жерти?
Дай бджолам спокій.
Директрису школи Невермонт зіграла Гвендолін Крісті. Я в неї влюблена іще з часів «Ігри престолів». Просто е-е, наступіть на мене. Розкішна жінка. Тільки заради неї можна й подивитися цей серіал. Ну і також не забудемо про те, що туди залетіла і Крістіна Річчі. Напевно, їй трошки дивно було, що раніше її Венздей називала, а тепер їй треба Венздей когось називати. Знаєте, на якій я думці себе зловила? Те, що я не відчувала в цьому серіалі Тіма Бертона. Я відчувала Netflix. Візуально там насправді більше Netflix. Картинка дуже сильно мені нагадувала той же самий Рівердейл. Тільки моментами я бачила Тіма Бертона. І поки всі пісяються кипітком від цього серіала, можна я його трошечки обісру? У нас детективний серіал і є загадки, так давайте дамо Wednesday суперсили. Тепер у неї видіння. Ну, щоб легше було загадки розгадувати. У нас є таємна кімната з товариством, двері до якої можна відкрити клацанням пальцем. Хочете сказати, що ніхто рядом не проходив і не клацав просто так пальцями? Уенсдей знайде якусь загадкову шкатулку, і саме в цій шкатулці будуть лежати фотографії, які зробила людина, що слідкує за Уенсдей. Уенсдей хоче прослідкувати за одним із персонажів, і вона залізе в багажник машини в той час, коли мужик цієї машини знаходиться біля самої машини. У нас є готична головна героїня, так ми обов'язково дамо їй сусідку, яка буде така вся радужна поні. У сусідка так взагалі пісня, вона ж перевертень, але вона не може стати перевертнем, вона поки що тільки частково. І такий прикол, у неї, коротше, манікюр різнокольоровий. Але коли вони видвигаються, то вони кольорові по всій довжині. Вона типа що, пазурі собі пускає і робить Манікюр чи що? Так от, оцей прикол, що сусідка не може перетворюватися всі вісім серій на вовкулаку, але в момент фінальної битви вона все-таки це змогла зробити. Зараз тут буде момент спойлерів, я внизу відмічу час. В кінці, коли Венздей штрихнули, я не відчула ні капелюсічку співчуття, бо я знала стовідсотково, що вона оживе. Я так дико угораю з цього монстра. Він такий всратий. Чому ніхто не говорить про те, що він всратий? Чи, чи я одна так вважаю, чи що? Він мені нагадує якихось, знаєш, я не можу згадати, от якогось монстра із нульових. Ну що ж то було? Де вони то були? Не можу, не, не, не пам'ятаю. Але перебачте мене, нульові і дві тисячі двадцять другий рік. І таких моментів дофігіще в серіалі. Це я вам назвала тільки те, що змогла згадати. Він буквально пропитан кліше, банальністю і непродуманими моментами. Хоча, окей, з тим, хто являється монстром, насправді, я дійсно здивована. Я до останнього не догадувалася, коли були оці останні минути, коли нам скажуть, хто справді монстр, я сиділа така, ні, та не може бути. Та що реально цей персонаж? Ще би я, знаєте, що хотіла би розцілувати руки стилістів. От образи в серіалі неймовірні. Де дядько Фес разом із Венздей їдуть в мотоциклі, і ці шоломи – це любов. У них був конкурс по греблі, і кожен із команд мали свої образи. Команда Венздей була кішечками. Я в шоці з того, що до сих пір ніхто не зробив на це косплей. А команда пацанів такими гарячими клоунами. М-м-м. Плаття Венздей на балу, та й взагалі її танець. Боже, я цей момент передивилася просто сотні раз. А ще мені сподобалося вікно в комнаті Венздей. Тільки в мене питання, хто його красив? Взагалі я зрозуміла те, що не потрібно думати, коли ти дивишся, бо у тебе з'явиться дуже багато питань. Треба просто дивитися і насолоджуватися. В серіалі також відбувся ріст персонажа, хоч він був і кліширований, і банальним, але цікавим. По-перше, вся така холодна Уенсдей здружилася з миленьким пацаном-пчеловодом. А також дуже було приємно наблюдати за її дружбою з сусідкою, і в кінці вона навіть обнялася з нею, хоча терпіть цього не може. А її сусідка – це взагалі ангелочок. І, до речі, актриса, якщо що, в парику, якщо ви не знали. Ай, ну, конечно, нам принесли любовний трикутник. Привіт, сутінки! Не знаю, мені якось не особливо було цікаво, хто з ким вона там залишиться, бо я не ради цього йшла дивитися цей серіал. Але ви можете в коментарях написати, на чиїй ви стороні. Я знаю, що у вас там уже коаліції, банди розбилися, хто на чиїй, хто за кого. Я взагалі не розумію, як в здравому розумі можна вибрати когось із них, коли є вона. У вас явно якісь психічне порушення.
Thank you very much, woman. My woman. I love you. Sorry, that might be disrespectful, but that is my nickname for her, because she's my wife. Anyway, I'm sorry. The, yes. <laughs> Sorry, I look at you, I get so, I get so, I, my heart. Anyway, um, the, the trick.
В серіалі, а вже ж, є повістки. І в мене питання до глядачів: а що це таке? М? Коли у нас поганий фільм чи серіал, то у всьому винні повістки. А якщо хороший, повістки? А що, там щось, там щось було, да? Та я якось не замітив. Не. Я реально не побачила ні одного, ні тіктока, ніхто з ютуберів про це не говорив. Що це, перебачте, за лицемірство таке, а? Це непоганий серіал, але в мене немає такого, знаєте, всеобщого лікування про те, що це саме неймовірне, що я побачила в своєму житті. Ні, знаєте, чисто на один раз подивитися і галочку поставити, що ти це подивився. Бажання переглянути якось нема, але я і не пожалкувала те, що я це побачила. Там дуже багато смішних моментів, дійсно, особливо коли вони на побачення пішли Wednesday разом з Тайлером і почали дивитися оцю білявку в законі, я взагалі випала. А ще я обісралася з оцього мужика, якого оживили. Господи, який він страшний, йоприсите. Він мені нагадує, знаєте, був такий фільм «Лепрікони» чи от щось таке. О, да. <laughs> Мій новий ночний кошмар. На цьому все. От така сімейка Аддамс. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтеся на мій інстаграм, інстаграм, інстаграм. <laughs> Бистро підписалися.